Цей хлопець зробив щось неймовірне. Він зміг вберегти Титанік від зіткнення з айсбергом, що навіть не вдалося самому капітану Титаніка. Справа в тому, що в музеї Титаніка в штаті Міссурі є такий цікавий атракціон, де вам запропонують стати капітаном Титаніка і навіть заплатять 10 тисяч доларів, якщо ви зможете ухилитись від айсберга. Цей атракціон моделює справжню швидкість Титаніка, що є 45 км на годину. А айсберг був лише в 400 метрах від лайнера, коли його помітили. Щоб ви розуміли, Титанік важить понад 55 тисяч тонн. Це зовсім непросте завдання. Цей хлопець перший за 10 років, хто зміг відвести лайнер від зіткнення з айсбергом. Але в цьому музеї є ще одне надскладне випробування. Вам також заплатять 10 тисяч доларів, якщо ви зможете протримати хоча б 2 хвилини в цьому відрі. Справа в тому, що ця вода взята з місця, де Титанік затонув. Температура води мінус 2 градуси. І протриматись хоча б хвилину вдається лише одиниці. Також в цьому музеї є симуляція, яка показує, що відбувалось з пасажирами лайнера в той день. І знаєте, після історії з Титаніком відбулись великі зміни. Всі правила безпеки на морі зробили ще жорсткішими. Тому сьогодні така ситуація просто неможлива. Сучасні круїзні лайнери оснащені найновішими технологіями навігації та безпеки. Тому круїз зараз є одним з найбезпечніших видів транспортів в світі. Пиши слово в круїз в коментарях, якщо хочеш відправитись в свій перший тур. А в нашому клубі є бонусні $50 на тревел рахунок новачкам і також знижки до мінус 50% на круїзи. Тому пиши слово круїз в коментарях, якщо вже хочеш відправитись в свій перший тур.